А Настунечка всі яблучка позбирала, навіть гілля попідв'язала. Яка молодець!
В Одеському академічному обласному театрі ляльок іде репетиція казки «Гусі-лебеді», на прем'єру якої чекають 21 червня. Це видовищна, захоплююча і повчальна вистава про відважну дівчинку Настуню, яка рятує свого маленького братика Іванка, викраденого з рідного дому шкідливими чарівними птахами.
Це фольклор український. Було написано це драматургинею та акторкою Київського академічного театру ляльок ще, мабуть, років 20 тому по тому. І воно об'єднує всі наші символи, особливості, нашу ідентичність.
За задумом режисерки-постановниці Олександри Панфілової, у виставі багато образів, пов'язаних із хлібом, святом закінчення жнив, іншими українськими традиціями.
Ось.
Папір.
Ось це папір.
Хоча виглядає як сіно.
Так.
Ну реально.
Ну, трошки підфарбували, підфактурили.
Але це папір. Так.
Ось.
Сама Настуня зростає як маленьке зернятко, що дало багатий урожай. Дівчинка долає всі перешкоди і завдяки підтримці залу, своїй сміливості, рішучості повертає братика. Такий сюжет обрано не випадково.
В такий страшний і скрутний час ми повинні триматися один за одного, попри все, що б не сталося, і приходити на поміч. Коли було тотальне відключення світла в Одесі і по всій Україні, з'явився такий тренінг, майстер-клас. Ми робили з картону ляльок і показували дітям, батькам, що і в темряві ви можете запалити невеличкий ліхтарик, свічку і показувати казки.
Якщо глядачі вимушені йти в укриття, там їх також зустрічає казковий персонаж і відбувається сеанс лялькової арт-терапії. З такою терапією, до речі, артисти подорожують різними локаціями України. Головна мета – повернути відчуття дива в життя маленьких українців, які почали забувати, що чудеса трапляються.
Ой, ням-ням-ням-ням. Ох, я би з задоволенням, бабунечко, солодунечко, але мені ніколи. Я дуже поспішаю, я братика шукаю.
У казці «Гуси-лебеді» лялькарі не тільки керують ляльками, а й самі наживо співають і танцюють, демонструють драматичні таланти. Не слід думати, що в театрі ляльок дають тільки дитячі вистави. Тут є дуже цікаві дорослі вистави, наприклад, як «Мертві душі» ось таким персонажем, як Коробочка.
Вистави для дорослих і для дітей в Одеському театрі ляльок проходять по суботах і неділях. Для сімей вимушено переселених осіб, дітей з особливостями розвитку і дітей-учасників бойових дій відвідування денних вистав безкоштовне за умови наявності місць, тому треба прийти заздалегідь. А в будні дні тут ведуть екскурсії ляльковим царством, де можна зблизька побачити казкові персонажі і навіть спробувати водити ними.
Щасти тобі, дівонько.
Прощавай!
Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.